Усім привіт! Ви на каналі Crypto_Sofe, і ми далі будемо розбирати наш проект Aleo і дізнаватися багато цікавої інформації. Наша сьогодні тема – це відновлення академічної конфіденційності, стрибок із доказами, Aleo Zero Knowledge Proofs. Ну що ж, ми розпочинаємо. В епоху, коли дані стали найприбутковішим ресурсом, важливість безпеки та конфіденційності даних різко зросла. Це має першорядне значення, особливо в академічних колах, де студенти витрачають значні суми грошей, щоб отримати ступінь. Однак, незважаючи на те, що вони мають дипломи, студенти часто не можуть контролювати життєво важливий доказ своїх академічних досягнень, свої стенограми. От, у нас така підтема – боротьба за академічні довідки. Що ж це таке от? Розбираємося. Студенти потрапляють у пастку системи, яку часто порушує їх автономію щодо академічних довідок. Цілісність таких важливих документів знаходиться під загрозою через інституційну боротьбу за захист конфіденційних даних студентів, що призвело до компрометації майже тридцять два мільйонів записів з дві тисячі п'ятого року. Крім того, застарілі академічні системи часто перешкоджають тому, що в ідеалі має бути безперебійним процесом перевірки. От, ця розбіжність стає ще більш очевидною, коли студентів змушують оприлюднювати всі свої стенограми під час прийому на роботу, ризикуючи піддатися упередженості та необґрунтованій дискримінації. От, докази з нульовим знанням, моя конфіденційність. Щоб вирішити ці поширені проблеми, розробники можуть використовувати потужність доказів із нульовим знанням, як, допустимо, Z K P. Як ви знаєте, це революційний криптографічний метод, який дозволяє учням перевірити свою інформацію, не розкриваючи жодних додаткових деталей, прокладаючи шлях для додатків, які дозволяють учням більше контролювати свої стенограми. За допомогою Z K P студенти можуть перевіряти свої академічні повноваження в надзвичайно цілеспрямований спосіб, створюючи криптографічний доказ, який відповідає конкретним вимогам роботодавця, не відкриваючи повну стенограму. Роботодавець отримує у відповідь лише правду або неправду, підтверджуючи кваліфікацію кандидата, зберігаючи при цьому конфіденційність студента протягом решти його академічної історії. Розширення можливостей окремих осіб та установ. Що ж це таке? Цей підхід розширює можливості як для студентів, так і для університетів, дозволяючи останнім пропонувати безпечні засоби підтвердження облікових даних, одночасно захищаючи дані своїх студентів. Це дозволяє студентам зберігати повний контроль і конфіденційність своєї академічної історії та уникати надмірного поширення особистої інформації. А роботодавці можуть швидко перевірити кваліфікацію кандидата. Цей метод є благом не лише для студентів, а й для будь-якої організації, яка потребує підтвердження історії освіти, як от інші навчальні заклади, орієнтовані та урядові організації.
Aleo – новаторська конфіденційність у цифровій сфері. Aleo стоїть на передовій цієї трансформаційної подорожі, використовуючи ZKP для розвитку приватних і безпечних цифрових екосистем у великих масштабах, дотримуючись ширших тенденцій, мінімізації даних і децентралізовано орієнтовано на конфіденційність дизайну. Aleo прагне розширити можливості людей, надаючи їм більш автономії щодо особистої інформації в інтернеті. Зусилля Aleo в галузі криптографії з нульовим знанням мають потенційні наслідки для багатьох галузей, змінюючи спосіб контролю та обміну особистими даними, від уточнення академічної перевірки та перевірки особи до полегшення фінансових транзакцій, перевірки місця, розташування та відстеження ланцюга постачання. От ми вже на висновку. Переосмислення майбутнього. Підсумовуючи інтеграцію Zero Knowledge Proofs від Aleo є ключовим кроком до інтернету, який шанує конфіденційність і безпеку, пересмислюючи контроль та обмін особистими даними. Aleo не лише надає рішення для покращеної академічної конфіденційності, але також повторює потребу у більш безпечному, приватному та доступному для користувачів цифровому світі. Технологічний процес, прогрес, який підтримує Aleo, є маяком надії от, для мільйонів, освітлюючи шлях для майбутнього, де люди зможуть відновити контроль на свою особисту інформацію, де конфіденційність є не привілеєм, а фундаментальним правом. Завдяки триваючим дослідженням і впровадженням зусиллям Aleo в криптографії з нульовим знанням потенційно можуть встановити безпрецедентні стандарти цифрової взаємодії по всьому світу. Ну що ж, дякую всім, що слухали мене до кінця. От наступні випуски будуть більш цікавими і інтригуючими. Тому до зустрічі в наступному номері і не забувайте підписуватись на соціальні мережі проекту Aleo. До зустрічі!